Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні літній варіант котлет з кабачками. Такі котлети можна подавати до столу з будь-яким гарніром або просто з овочевим салатом. Готуємо. Готується дуже швидко. Беремо один молодий кабачок приблизно вагою чотириста п'ятдесят грамів. Кабачок миємо, але не чистимо, натираємо на грубій терці, залишаємо на п'ятнадцять хвилин, віджимаємо сік та готово. Щоб котлети були не тільки смачні, але й корисні, додамо багато зелені. Невеликий пучок зеленої цибульки, кріп, можна й петрушку, дрібно нарізаємо. Далі нам потрібен буде фарш, будь-який фарш. У мене свиний фарш п'ятсот грамів, до нього додаю віджаті кабачки, три-чотири зубці потертого чеснику, два яйця. Тепер саме час додати улюблені спеції. Щоб не псувати смаку, у мене це буде чорний мелений перець та сіль. Солі даю півтори чайної ложки. Якщо любите, за смаком можна додати приправу до м'яса чи приправу до котлет. Насипаємо до фаршу нашу подрібнену цибульку та кріп. Уже виглядає красиво та яскраво. Додаємо три-чотири столові ложки борошна. Тепер наше завдання добре вимішати фарш протягом п'яти хвилин. Фарш у нас має бути не рідкий, оскільки котлети будемо смажити на пательні без паніровки. Наливаємо в пательню вісімдесят-сто мілілітрів рослинної олії, змочуємо руки у воді, формуємо котлети і одразу викладаємо. Котлети можна зробити як подовжені, так і круглі. Як вам подобається, так і формуєте. Смажуємо їх з обох сторін до золотистої скоринки. З такої кількості інгредієнтів у мене вийшло тринадцять штук великих котлет. Тепер в антипригарну каструлю наливаю вісімдесят-сто мілілітрів води, викладаю сюди котлети і будемо їх тушкувати. Те саме можна зробити і на сковорідці, тільки злити зайве масло. Додивіться обов'язково відео до кінця, там знайдете рецепт та продегустуємо нашу страву. Коли ж виклали всі котлети у ємкість, накриваємо кришкою та тушкуємо їх на слабкому вогні протягом двадцяти хвилин. Котлети за таким рецептом також можна приготувати і в духовці, але їх потрібно панірувати. Всім дякую за перегляд, рекомендую спробувати. Котлети виходять дійсно дуже смачними та соковитими. Щоб підтримати мій молодий канал, ставте пальчик вверх, напишіть, звідки дивитесь мої відео. Усім бажаю мирного неба, спокою душі, будьте здоровими, до нових та смачних рецептів. Залишаю рецепт, як і обіцяла.